Уяви, ти дівчинка, маленька, допитлива, в селі, де ніхто не називає тіло тілом. Є рука, щоб не битись, є нога, щоб ходити в поле, є голова, щоб хустку тримала, і є те, що краще не називати ніяк, бо воно – сором. Тебе не вчать, як тіло любити, його навчають ховати. Сісти – коліна разом, стати – руки вниз, усміхнутись, але не сильно. Груди? Якщо з'являться, то сорочка має бути вільніша, хустка нижча, спина пряміша. І головне – ніколи не привертати уваги. Ти маєш бути водночас видимою і невидимою, бути і не бути. У хаті немає дзеркала. Не тому, що бідно, а тому, що не треба. Навіщо тобі бачити себе, коли все, що важливо, це як ти виглядаєш для інших? Для баби, для тітки, для матінки Богородиці на іконі, яка все бачить, навіть коли ти сама. Перші соромітні слова чуєш не від книжки, не від матері, від дітей у рові. Вони шепочуть про груди, про хлопців, про те, чого не можна. У тебе ще нема грудей, але тобі вже соромно. Сором росте швидше, ніж тіло. Тіло болить, коли натирає мотузка під пахвою, але мовчиш, бо скаржитись – це ніби привертати увагу, а привертати увагу небезпечно. І от ти десь біля тину бачиш, як старша сестра несе воду. Вона вже дівка. Її вже покриває хустка, і навіть по селі пішли чутки, що до неї хлопець заглядає, а ти ще ні. Але тебе вже вчать, що колись хтось буде на тебе дивитись, і тоді пильнуй. Що саме пильнувати, не кажуть. Але ти пильнуєш, бо тіло – твій сором. Його треба сховати, приховати, спокутувати і ні з ким не обговорювати. І поки ти ростеш, росте мовчання. Про кров, про біль, про страх. Про радість теж, бо тіло не місце для радості. Воно місце для обов'язку. І тільки вночі, коли всі сплять, а ти лежиш, дивлячись в стелю, з'являється відчуття, що тіло – це ти, що воно щось хоче, щось знає. Але навіть тоді страшно, бо як тільки про це подумаєш, з'являється голос. Не смій. Не смій питати, не смій говорити, не смій навіть думати, бо ти дівка з села, і твоє тіло належить усім, крім тебе. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми повернемось на кілька сот років тому і поринемо в атмосферу традиційного села, щоб прожити життя звичайної української дівчини.
Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. А ми починаємо. Жіноче тіло і релігія. Гріх, покора, прощення. Село молилося. Не з благочестя, зі страху. Страх перед голодом, перед паном, перед хворобою, перед Богом. А ще перед собою. Бо тіло жінки у традиційній парадигмі завжди було чимось сумнівним, і навіть коли воно приносило нове життя, лишалося грішним. Церква стояла на горбочку, між хатами й кладовищем. І в церкві знали, жіноче тіло слабке. Воно було схильне до спокус, до демонів, до бажання. І тому його треба було контролювати. Тіло не твоє, а Боже, але з дефектом. Священник ніколи не казав, що ти погана, але якось так виходило, що все погане через тебе. Єва скуштувала, Єва спокусила, жінка підштовхує, жінка руйнує, тому твоє тіло від народження недосконале. Воно може згрішити ще до того, як зрозуміє, що таке гріх. Воно, як порожній глечик. Якщо не наповниш молитвою, наповниться соромом. Сповідь – це єдине місце, де ти можеш щось сказати, але не все. На Великдень і Різдво жінки йшли до сповіді, ставили хустку тісніше, опускали очі. Що можна було сказати? Що доторкнулась до себе? Що відчула бажання? Що злякалась шлюбу? Не можна. Тож сповідь була умовна. Лінувалась, осуджувала, сварилась із сусідкою, але не про головне. Головне залишалось у тілі. І саме тіло було покаране постом, мовчанням, іноді ударами. Батюшка міг пробачити, але не міг захистити, бо це ж по твоїй слабкості. Скромність – перша чеснота. Починаючи з 7-8 років, тебе вчили не бути видною. Сиди скромно, не смійся голосно, не крути головою, не показуй щиколотку. Спідниці ставали довшими, хустки тугішими, волосся прикрите, очі опущені. Усе, що пов'язане з жіночою природою, небезпечно. Багатодітна мати, вдова, дівчина – неважливо. У всіх одна функція – бути тихою і чистою. А чистота не від мила, а від помислів. Молитва проти тіла. Пам'ятаєш ці слова? «Очисти мене від скверни, плоті й духу, Господи». Це щоденна реальність. Жінка молилася не лише за дітей, вона молилася проти себе, Проти того, щоб не захотілось доторку, проти бажання, проти уяви, проти сну, де хтось обіймає, і не той, кого дали в чоловіки. Церква давала надію, що за терпіння буде нагорода, але тіло не знало терпіння, воно просто німіло, нечиста і крапка. Під час місячних жінка не мала права заходити до церкви. Її вважали нечистою, не тому, що хворіла, а тому, що була тілесно видимою, бо коли з тебе тече кров, уже не можна вдавати, що тебе немає. Це була подвійна кара. Ти не могла молитись, коли, можливо, найбільше цього потребувала. І ти знала, що Бог десь там, а ти десь тут, із ганчіркою і соромом. Попри це, Бог не був ворогом. Жінки носили натільні хрестики, молилися за дітей, коли ті кашляли, запалювали свічку, коли хтось ішов у поле і довго не вертався. Бог – це не був лише чоловік на іконі, це був погляд у небо, коли не знала, з ким поділитися болем. Це була тиша біля печі, коли не хотіла нічого, крім спокою. Це була пісня, яку співала про себе, коли тримала дитину, а в самої температура. Чому ж жінки не повставали? Бо релігія була не лише кайданами, вона була єдиною можливістю вижити внутрішньо. Коли тіло не належить тобі, треба вірити, що душа належить хоча б Богові, що там хтось є, і він бачить тебе не лише в хустці, а й у сльозах. Інакше тільки темрява. Перше кровоточіння, коли нічого не пояснено. Воно проходило тихо, часто раптово, часто вночі і завжди в тілі, яке ще не знає, що з ним робити. Кров. Справжня, тепла, іначе без причини. Дівчина прокидається і бачить її на сорочці, і перша думка – я вмираю. Бо ніхто ніколи не пояснював, що так буває, що тіло – це не просто зовнішнє, а що в ньому щось відбувається, щось природне, хоча природнього тут ніхто не визнає. У селі немає слова «менструація», а є слова «пішли», «почалось», «червоні дні» або просто «тиша». Мати може кивнути, мовляв, буває, але нічого не пояснить. Хіба дасть шмат тканини і скаже «виварюй після себе». І ще одне – не сиди на холодному. Дівчинка мовчить. Вона соромиться сказати навіть бабі, навіть сестрі, бо якщо скажеш, ти вже інша, вже не дитина, вже дівка. А дівка – це слово з тягарем. З ним уже не можна бігати, не можна сміятись, не можна лазити по деревах, бо тіло почалось. Тіло стає небезпекою, Бо тепер кожна баба в селі дивиться на тебе з оціночним поглядом. О, вже дозріла? Тепер тобі не пробачать спідниці вище щиколотки, не пустять без хустки, не дадуть слова, але спитають, а хто тобі пасує, хто тобі подобається? І ти не знаєш, що страшніше, що спитають, чи що вже бачать. Шмат тканини ховається під сорочкою, прив'язується до пояса. Влітку жарко, взимку вогко. Але це не обговорюється. Це твоя справа. Якщо забрудниш сорочку – сором на всю хату. А якщо хтось побачить – сором на все село. А ще купання. У ставку, коли всі дівчата в воду, одна стоїть на березі. Вона не не хоче, насправді не може, бо почалось. І вона думає, а якщо з неї піде? А якщо побачать? А якщо розкажуть? І от ця тиша стає голоснішою за будь-який крик. Вона вирощує в дівчині страх перед власним тілом, перед тим, що воно щомісяця нагадує – ти інша, ти не хлопець, ти не вільна, ти не власна. Бо жіноче тіло в традиційному селі – це не приватна історія, це публічний об'єкт із невидимими правилами. І якщо воно працює, значить готове. Але не для себе, а для роду, для шлюбу, для продовження. І дівчинка, якій щойно пішла перша кров, уже більше не дитина, але ще не жінка. Вона очікування і мовчання. Перша ніч без згоди, без ніжності, без вибору. Весілля у селі – це не завжди історія про кохання і навіть не завжди про знайомство. Часто про згоду батька або пана, або обох. Якщо дівчина вже дозріла, значить на неї можна заглядатися. І коли приходить час, її віддають. Саме так. Не вона йде, а її віддають. Як глечик, як землю, як частину посагу. Її тіло переходить з-під материнського погляду у чоловічі руки. Весільна ніч не про романтику, не про ніжність, часто навіть не про спільну волю. Це акт обов'язку. Дівчина мусить, бо тепер дружина, а дружина не каже ні. Тіло стискається ще до дотику, бо страх більше за цікавість, бо ніхто не сказав, що буде, бо єдиний урок – це шепіт сусідки, яка буркнула «стерпи», а якщо не стерпиш – сором, і він довший за ніч. У селі всі знають все, тож наступного ранку всі дивляться в очі. Хтось з іронією, хтось з жалем, але мовчать, бо це так треба.
Бо всі через це проходили. Кров на простирадлі – доказ. Для баби, для свекрухи, для села. Вона не має значення для самої дівчини. Це не її досвід, це її підтвердження. Чиста була. А якщо немає крові, починається допит. А ти справді дівка? А ти з кимось була? А може, хтось бачив? Сумнів може зруйнувати не лише репутацію, а й життя. Бо без честі в селі, як без води, не виживеш. А ще біль. Фізичний, психологічний. Але тут він не обговорюється. Нема кому сказати, нема куди піти, нема слова «згода», бо згода вважається вже укладеною. Ти жінка, і відтепер твоє тіло – це обов'язок, навіть якщо серце ще не наздогнало. І коли все завершується, не завжди знімається напруга. Бо ти не стала жінкою, ти стала власністю, а ще мішенню для пліток. Бо тепер тебе судитимуть не за вишивку, не за голос у пісні, а за те, як ідеш, як сидиш, як вдягаєш хустку. Після першої ночі нова тиша. Така сама, як була після першої крові, але важча. Бо тепер у цій тиші страх перед тим, що буде далі, і перед тим, що не буде вже ніколи. Груди, сором і недомовки. У традиційному селі груди не частина тіла, а частина обов'язку. Це годувати, це носити на собі сором і мовчати про нього. Дівчина росте, сорочка прилягає щільніше, тканина натягується, і починається погляд. Від старих бабів до молодих парубків. Жодних слів, лише погляд. Дівчина відчуває його плечима, шиєю, спиною, але мовчить, бо нехай дивляться, не хліб, не з'їдять. Але насправді з'їдять. Не фізично, а соціально. Плітки в селі гостріші за серп, а груди – зручна мішень. Достатньо вийти без хустки, злегка вигнутися на городі, як село вже знає. Ха, та що любить показати. Жінка ховається під товсту тканину, зав'язує сорочку, наче талію ламає. А груди не прикраса, не інтим, а функція. Народиш – годуєш, не народиш – навіщо ті груди взагалі? Ніхто не запитує, болить, затверділо, тече, бо груди не обговорюються. Вони є і зобов'язані працювати. Якщо не годуєш – погана мати. Якщо годуєш не тим – не наш метод. Якщо не вистачає молока – поганий хрестик носиш. І не приведи доля, щоб хтось помітив щось зайве. Пляму, тінь, темний слід на тканині – це ганьба.
Не хвороба, не симптом, а саме ганьба. Бо будь-яка нормальність жіночого тіла тут – привід для мовчанки, а будь-яке відхилення – привід для осуду. Груди завжди напружені. Не від бажання, не від турботи, від постійної необхідності не бути поміченою. А як бути непомітною, коли тебе з дитинства вчать, що в тобі сором? І ти мовчиш, і стоїш рівно, і пригинаєшся, коли проходять повз, і згортаєшся в собі. Бо не твоє це тіло, людське воно, сільське, колективне. Вагітність, пологи і забуття тіла. У селі вагітність не подія, а чергова функція. Ніхто не питає, чи готова, чи хочеш, чи боїшся. Якщо вийшла заміж – чекай. Якщо не завагітніла – чекай осуду. Якщо завагітніла – чекай ще. Іноді не знаєш, чи це вже вагітність, чи просто живіт від капусти з розсолом. Тіло не підказує, тіло мовчить, бо його не слухають. Його не досліджують, не діагностують. Воно не об'єкт турботи, а інструмент для роботи. Поле, хата, піч, дитина. І так по колу. Жінка працює до останнього. Бере воду, пере, варить, сапає. Бо якщо ляжеш, скажуть «ледача», а дитина в тобі – то ж не хвороба. Пологи – справа баби-повитухи. Сусідки, матері, без знеболення, без стерильності, без пояснень. Крик – не сором, а звичка. Народжують на лаві, в хаті, де поруч ще двоє дітей сплять. У повітрі дим, кіптява, пар з каструлі і запах крові, який ніхто не називає кров'ю. Назвуть просто той запах. Народжуєш і одразу ж стаєш іншою. Не жінка, а мати. Не тіло, а функція. Малюк ще з пуповиною, а ти вже маєш вставати, підмивати, прикладати, годувати, потім прати, потім варити, потім знову годувати. Ти не одужуєш. Ти переходиш у нову зміну. Якщо не виживе, мовчатимуть. Не витримав, значить, така доля. Плакати не заведено. Розказувати тим більше. Якщо виживе, ще один рот, ще один клопіт, ще один сенс. І так щороку. Через рік, через два, 5 дітей, 8, 10. Хто скільки витримає, дехто до останнього. Про тіло вже не думаєш. Воно тече, тріскається, ниє. А ти просто вивчаєш, де болить менше, бо болить завжди. Але вчишся. Мовчати сильніше за біль. У тебе більше немає тіла. Є руки, які миють, ноги, які носять, груди, які годують, очі, які не змикаються, і рот, який не говорить нічого зайвого. Бо в селі говорити про себе зайве. Себе тут не дуже й мають. Жіночі союзи і тиша між рядками.
У традиційному селі, де жіноче тіло було або нечистим, або грішним, або працівничим знаряддям, жінка не мала голосу, але мала інше – жінок поруч. Не публічну підтримку, не маніфести, а тонку, німу, майже невидиму спільність. Ту, яку зчитувалась у поглядах, рухах, півслові, бо інакше не виживеш. Жінки працювали разом, не з вибору, а з необхідності. Разом прали білизну в річці, разом сапали город, разом варили в котлах пшоно для весілля чи поминок. Усередині цієї роботи було не лише що зробити, а й з ким це зробити. І часто найщиріші речі звучали саме там. Коли руки в милі, піт по лобі, а очі в траві. Твоя мала ще кашляє? Ах, чоловік знову в шинку. Я теж. Я мовчу. Ці фрази не були скаргами. Вони були виводком тиші, тим, що дозволяло жінці витримати. Є речі, які не скажеш ні матері, ні чоловіку, але скажеш жінці, яка бачила ті ж болі, ті ж кровотечі, ті ж страхи. Повитуха, травниця, баба, яка щось знала. Вона не лікувала за рецептом, вона брала за руку. Вона не питала, що сталося, бо знала. Вона давала траву і мовчання. Вона не судила, бо знала, це могло бути з кожною. У цій тиші було більше поваги, ніж у тисячі слів, бо саме тиша давала жінці простір, якого не давав ніхто. Після важкого дня піч, діти, чоловік, хліб. Лишався вечір, і якщо дуже пощастить, зайде сусідка з чашкою узвару або на хвильку, або просто стати на порозі. Тихо, без обіймів, без фраз на підтримку. Просто погляди, просто разом. Вони могли сидіти півгодини і мовчати. Але це було більше, ніж розмова, бо хтось бачив тебе, знав, не сміявся. І просто був. Жінки разом народжували, разом хоронили, разом співали, але публічно ніколи не виступали. Їхні голоси звучали в колискових, у плачах, у весільних піснях. І саме в піснях було дозволено сказати те, що не можна було сказати напряму. Ой, піду я лугом, стану та й заплачу, що нема з ким ділити свою тяжку вдачу. Так, ці слова не твої, але наче про тебе.
І ти співала, і плакала, і шила далі. У селі всі все знали, але, притиснуті до спільного виживання, жінки рідко зраджували одна одну. Навіть якщо хтось знав, що чоловік когось б'є, могли шепнути, могли допомогти, але не засуджували. Бо завтра це можеш бути ти. Це не була феміністична революція, це була революція виживання, коли жінки вчили одна одну мовчати, виживати і при цьому не зламатися. Навчили, як виварити ганчірку для місячних, як заговорити пуповину новонародженого, як відвадити пана п'яницю від хати. Ці знання не були в книжках. Вони були в тілах, у жестах, у пам'яті поколінь. Усе було між рядків. Жіноча мова села – це не про літературу. Це знак очима, спільний жарт, відвернуте лице, піднята брова, вчасна тиша. Це мати, яка не дорікнула, що ти збереглась. Це сусідка, яка сказала, що все буде добре, хоча знала, що не буде. Це баба, яка дала траву від болю, а сама сиділа на лаві і співала про зелену руту. Усе без прямих слів. Бо прямі слова небезпечні. А жінки села знали, сила в напівмові, в жесті, в тиші. Це не героїзм, це людяність. Сьогодні легко дивитися назад і думати, чому мовчали, чому не бунтували, чому терпіли. Але в кожному слові «чому» є спокуса не бачити реальність. Вони просто не мали вибору, але знайшли спосіб підтримати одна одну у цьому повільному, вологому, земному пеклі сільського життя. Це не була сестринська утопія. Було і плітки, і осуди, і зрада, але крізь це була нитка спільності. І якщо цю нитку розплутати, ми побачимо. Жінки села не були безголосими. Вони просто говорили інакше. І це мовчання лунає століттями. Про жіноче тіло в традиційному селі не говорили. Навіть тоді, коли воно кричало. А кричало воно часто. Коли кровило, коли рвалося, коли втомлювалося, коли нило між ніг, коли стискалося від болю чи страху. Але всі ці сигнали замовчувалися, ніби нічого не сталося, ніби це не важливо, ніби це й не тіло зовсім, а просто шмат відповідальності, що треба тягнути. Про першу менструацію – тиша. Ніхто не скаже, це нормально, це добре, це твоє, скажуть, не показуй нікому, це сором. Дається шмат ганчірки і тиша. Хтось пояснить коротко, хтось узагалі не пояснить. А ти ходиш згорблена, мовчазна, з тягарем, якого не видно, але який важчий за косу. Про секс – тиша, табу. Якщо пощастить, мама прошепоче щось незграбне. Якщо ні, зрозумієш по ситуації. Хтось грубий, хтось п'яний, хтось свій чоловік. А ти не маєш ні запитань, ні дозволу, ні вибору.
Маєш терпіти і мовчати, бо так у всіх, бо жінка мусить. Про біль – тиша, бо в селі всі терплять. Чоловіки терплять, коли спина болить, а жінки все інше. Якщо занадто кричатимеш, скажуть, що розмазня. Якщо занадто мовчатимеш, забудуть, що ти взагалі є. І що цікаво, мовчання теж мова, але її ніхто не вчив. Це інтуїція виживання, це стратегія вижити там, де не питають, що ти відчуваєш, а просто дають ще одну дитину, ще один день, ще одну ніч. Сором тут не особистий. Сором – це соціальна релігія. Тіло – гріх, бажання – небезпека, слово – зброя, якої ти не маєш права носити. Так і виростають покоління жінок, які не знають свого тіла. Не мають слова «піхва» в лексиконі, не чули, що можна не хотіти, не знають, що біль – це сигнал, а не звичка. І найстрашніше – це мовчання не закінчується разом із бабою, яка сидить біля печі. Воно переходить у шепіт доньки, у незручне зітхання матері, у «не соромно тобі» з вуст сучасної жінки, яка теж виросла в хаті без дзеркал, без правди і без дозволу на себе. У висновку, тиша – це не порожнеча. Вона говорить, тільки треба навчитися слухати. Бо те, що не було сказано, не зникло. Воно осіло в спинах, що болять ще з 20, у колінах, які ніколи не мали відпочинку, у животах, які втрачали і народжували мовчки, у грудях, які годували, бо так треба, і стидалися себе, бо надто великі або надто малі. Мовчання не вбиває тіло, але воно перетворює його на інструмент, на робочу силу, на об'єкт. І тільки коли хтось наважується говорити, тіло раптом стає знову тілом, живим, повноправним, вартим слів. Жінка в селі 17 століття не мала мови, щоб говорити про себе, але ми маємо. І саме тому ця розмова важлива. Не для того, щоб звинувачувати минуле, а щоб зрозуміти, наскільки далеко ми відійшли і скільки ще мовчань залишилось у спадок. Дуже дякую за увагу.